До мого дому, веде ґрунтована дорога, ти ділиш все на біле чорне, бо безліч поворотів. Я зверну за деревом це розбір польотів, стільки тих зльотів, стільки падінь перехрест розворотів, скільки ти не губи ти, ні за які це не купиш, не купиш, а я ні за що не продам. Одиниці тільки тих, кого впустив би на поріг, на плечах несу свій гріх, попрощатися не встиг, хоч там, де інші повзали, я ноги в кров і біг. Сонце для слабаків, де сонце там є і тінь В кідосах між піджаків, стань голосом поколінь Ти знати можеш ціну, коли пожертвуєш усім. Тому ні за що не продам, що я по праву моїм. А я ні за що не продам, шум трави не обміняю стежку свій Aqui todo mundo e se... Два назад ніщо не буде вже ріднішим, як то яблуневий сад, і ті стежки, якими бігав. І та краса дівчат, чим довша твоя дорога, тим більше ти бачиш втрат. Та я віддав своє життя містам. Там любов продав чужим устам Мій Бог покинув храм, все зробив я сам. Хто бачив зливу, той вже не дивується дощам. Я втратив майже все. Та я ні за що не продам. Сундрави, не Що не продам шум трави, не обміняю стежку на своїх посятих, холодну воду із села мого мокринить Свою свободу на красу твою.